Привіт! Сьогодні ми для вас знімаємо однокімнатну квартиру в житловому комплексі Княгинин площею 43 метри квадратних. Вона вже є повністю умебльована з меблями та технікою. Це ми знаходимося у коридорі. Як ми бачимо, вже є гардеробна кімната. Ось вона така досить простора. Це в нас є вхідна група, де ми можемо роздітися. Вхід у квартиру. З лівої сторони від нас є санвузол. Санвузол у нас повністю укомплектований, тільки потрібно пральну машинку поставити. Ось у нас є гарне дзеркало, рукомийник, душ. Квартира зроблена у світлих тонах. На кухні у нас вже є техніка та меблі. Як ми бачимо, все якісно зроблено. Газ вже запущений, комунікації всі запущені. Можна вже, в принципі, жити. Вікна у нас панорамні у внутрішній дворик. Нагадую, площа квартири у нас 43 метри квадратних. В коридорі ми маємо ось такий кондиціонер для обігріву. І це в нас є кімната площею 15 квадратів. Тут у нас є місце під ліжко, приліжкові тумби. І от ще тут можна поставити собі додаткову шафу купе. Кого цікавить дана пропозиція, телефонуйте, адже ціна досить гарна – 57 500 доларів. Всім гарного дня!